В ООН відреагували на травневе перемир'я Путіна, кажуть, що цього замало. Там заявили, що коротке перемир'я не є рішенням, ну це взагалі не є перемир'ям і взагалі не є рішенням. І речник Генсека також наголосив, що ООН наполягає на повному завершенні війни на основі міжнародного права з повагою до суверенітету України. Звісно ж, і дуже занепокоєний, я так розумію, але про це цього разу змовчали. Ну і засудив міжнародне втручання в конфлікт, зокрема участь ка ен де ер. Ну і тут теж питання, яке залишається актуальним, для чого Путін все ж таки подякував військовим ка ен де ер в звільненні Курської області. Тобто навряд чи це була випадковість, навряд чи це було ну, там, неочікуваністю, та, скоріш за все, це був чітко продуманий план. Щоби, ну, там, не те, щоби не знали ми про це, та, ми про це говорили, ми про це стверджували, ми показували полонених, ми показували фото, відео, підтвердження, ми говорили про те, що вони тут знаходяться на території України і так далі. Але а, Путін підтвердив це, а значить, це є, ну, вже іншим рівнем відповідальності, скажімо так. Та? І от для чого це було зроблено, у цей момент теж а, варто розглянути і поточнити. А Південна Корея зі свого боку також засудила відправку військових ка ен де ер на а, війну проти України. І в ем зе ес Південної Кореї заявили, що це є насмішкою над міжнародною спільнотою. А, ну і, власне, оскільки ми не бачимо ніякої реакції від міжнародної спільноти, то дійсно можемо стверджувати, що це є нічим іншим, як просто насміханням. А, ну і закликали ка ен де ер і Росію, звісно ж, негайно припинити незаконну військову співпрацю. В Сеулі зазначили, що така співпраця серйозно підриває мир і стабільність в Індо-Тихоокеанському регіоні і за його межами разом, відповідно, з Європою. Ну і тут знову таки питання в тому, що заклики не діють. Не буває такого, або не було такого ще за весь період війни Росії з Україною, що одна з країн закликала Путіна зупинитися, і він зупинився. Або сказали не застосовувати там якісь боєприпаси, види боєприпасів, і він перестав це використовувати. Або сказали не використовуйте військових з інших країн, і він перестав їх використовувати. Ну ні, такого не було жодного разу. Єдине там випадок, коли Індія закликала повернути своїх громадян і не використовувати їх в війні проти України. Відповідно, Путін пообіцяв, що він це зробить, але після особистої зустрічі. Я нагадаю, з Нарендром Моді, і, відповідно, після того, нібито, їх перестали відправляти на лінію фронту. Але знову ж таки тут питання тільки, можливо, в тому, що вони не попалися в цей самий момент. А, але от щоб інші якісь вимоги до Росії, до Путіна допомагали або якось діяли, ну, такого поки помічено, вибачте, не було. А, тому від заяв треба переходити до дій, дій, які можуть бути до Росії застосовані. Зокрема, якщо ви не можете протидіяти Росії, то ви завжди можете більше допомагати Україні. І з цими закликами, з цими проханнями ми там неодноразово зверталися, зокрема, до Південної Кореї і розмовляли з ними на тему допомоги зброєю, допомоги грошима для військового оснащення України, допомоги або співпраці за данською схемою, коли ви надаєте гроші або вкладаєте їх в виробництво озброєння тут, в Україні. Але Південна Корея поки що в переважній більшості все ж таки зупиняється на закликах, ну і, можливо, підтримці не військовій, а соціальній підтримці, там, відбудови, допомоги всього, що не стріляє і не обороняє Україну. А цього, я ще раз наголошу, дуже і дуже замало. Ну і також прем'єр Канади після перемоги його партії заявив, що старим відносинам зі Сполученими Штатами настав кінець. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні виступив в Оттаві з першою заявою після перемоги його ліберальної партії на парламентських виборах. І в своїй промові він торкнувся відносин Канади зі Сполученими Штатами, які, знову ж таки, погіршилися після приходу до влади Дональда Трампа, після того, як він почав заявляти про те, що Канаду треба зробити п'ятдесят першим штатом, а також розв'язаної ним тарифної війни.
Нашим старим відносинам зі Сполученими Штатами, заснованим на неухильному поглибленні інтеграції, настав кінець. Система відкритої світової торгівлі, заснована на Сполучених Штатах, система, на яку Канада покладалася з часів Другої світової війни, система, яка, хоча й не ідеальна, допомагала забезпечити процвітання нашої країни протягом десятиліть, закінчилася.
Ну і, власне, назвав поточну ситуацію, яка склалася та, зі Сполученими Штатами, трагедією, і додав, що це наша нова реальність, в якій доведеться жити, існувати, але те, що з Сполученими Штатами вже не буде отакої попередньої співпраці, яка була, це вже, відповідно, зараз всім очевидно. Також Карні сказав, що найближчі місяці будуть складними і потребуватимуть жертв. Кілька місяців тому консерватори були беззаперечними лідерами. Я нагадаю опитування про те, відставка Джастіна Трюдо як лідера лібералів у поєднанні з новим викликом для країни, нападами оцими на Канаду, нехай навіть на словах від президента Дональда Трампа, вона, як ми бачимо, абсолютно змінила ситуацію і можливу подальшу співпрацю Канади і Сполучених Штатів. Хоч там Дональд Трамп і відкотив зараз мита на дев'яносто днів, які він хотів запровадити проти всього світу, але тим не менше він продовжує періодично нагадувати, зокрема, про Гренландію або ж про те, щоб долучити Канаду як п'ятдесят перший штат до Сполучених Штатів. Не те, щоб, знову ж таки, Дональд Трамп готовий був діяти, ну, принаймні зараз про це нічого не каже, нічого на це не вказує, ніяких дій ми не бачимо, але риторика оця, вона все одно по відношенню до Канади продовжується. І Європа та Україна зараз, кажуть, побоюються того, що Трамп може вийти з мирних переговорів з Києвом та Москвою. Про це повідомляє Financial Times. Дональд Трамп може використовувати повільний прогрес у переговорах як привід заявити, що його роботи вже виконано, розповіли виданню європейські та українські чиновники. Ну і таким чином самоусунутися від цього процесу. Тут знову ж таки поки що нічого не вказує на те, що Дональд Трамп якось прям допоміг Україні у вирішенні питання війни. Поки що це посередництво а, виглядало більше як підігрування Москві. А поки що це посередництво заключалося в тому, щоб передати вимоги Росії Україні, тому що Україна приймала все без вимог. Зупинення війни, зупинення війни, зупинення активних бойових дій, зупинення активних бойових дій, припинення на тридцять днів обстрілів далекобійних, будь ласка. А хочете миру на воді, в повітрі, не бити по енергетиці, будь ласка. Україна не висунула жодних вимог для того, щоб перестати бити по території Росії. Вона каже, добре, ми погоджуємось, ми хочемо миру, ми погоджуємося на це. А Росія висуває нові нові вимоги. Тобто на триденне перемир'я вимог немає, на тридцятиденне перемир'я вимоги є. І в цьому випадку якраз роль Дональда Трампа або ж його переговірників, зокрема Віткофа, заключалася в тому, щоб передати Україні вимоги, чергові вимоги Росії і не більше. За словами співрозмовників Financial Times, Трамп готовий скористатися будь-яким проривом цього тижня, навіть якщо він не сприятиме довгостроковому вирішенню російсько-українського конфлікту. Причина в тому, що наближається знакова дата – сто днів з дня вступу президента США на посаду, і він хоче продемонструвати е, успіх, який вони до нього е, досягли, навіть якщо цього успіху по факту і не було.
А, ну і тому, знову ж таки, оце навіть триденне перемир'я, запропоноване Путіним, воно, зокрема, грає на а, руку Дональда Трампа, і а, хоча б оцей малесенький та собі якийсь такий проривчик вони також можуть в ці сто днів записати, що нібито за ці сто днів було кілька припинень а, вогню, і це означає, що у підсумку ми вийдемо на довгострокове, довготривале припинення вогню між Росією і Україною. Ну і один європейський чиновник заявив, що Трамп створює ситуацію, в якій він сам знайде привід піти і надати Україні і Європі, відповідно, шанс вирішити цю проблему типу самостійно. Він просто самоусунеться і скаже: вирішуйте, це ваша проблема, займайтеся нею, як собі там хочете, як собі маєте. Ну і співробітники Financial Times кажуть, що небажання Путіна погодитися на ключові вимоги США та України, такі як збереження українських збройних сил після війни, а також складність конфлікту, змусили Трампа переглянути свою прихильність до мирної угоди. Ем, Ну, а тим часом, кажуть, в Києві почали готуватися до повного припинення допомоги з боку Сполучених Штатів. Україна при цьому нарощує власне виробництво зброї і активізує переговори з європейськими союзниками.